Всім привіт шанувальникам арми і також всім привіт шанувальникам івентів по армі. В цьому відео ви побачите другий вже сезон на проєкті Hell War. Ссылочка на нього буде внизу в описі під цим відео. Там ви знайдете посилання на Discord, в якому збираються люди і в якому, відповідно, ви зможете прочитати про новини цього проєкту, коли там буде наступна гра, які були аналіз ігор попередніх і тому подібне. Новий сезон буде стартувати на абсолютно іншій тематиці, а конкретно тематика Близького Сходу. На карті, яка віддалено нагадує Дагестан, будуть грати хабіби проти інших хабібів, але оснащеними більш, більш потужною зброєю. Конкретно в цьому івенті на цьому тижні було дві місії. Перша місія – це Кунарська Суїта. Фракції, які будуть представлені, фракції, які будуть представлені в цьому івенті, в грі вони будуть називатися Сили Хальхаку та Сили Пешмерги, що б це не означало. Відповідно, в місії Кунарська Суїта сили Хальхаку зайняли воєнний блокпост в горах, і задача сили Пешмерги, в яких я також буду приймати участь, взяти штурмом цю базу і знищити сили противника. Це буде перша місія. В другій місії буде кішки-мишки. Так, <laughs> друга місія буде називатись кішки-мишки. Розвідка сил Пешмерги нарешті знайшла місце розташування одного з лагерів терористів. Головна задача – добратися до тригеру і знайти в ньому ворожий лагер, який обозначений як прапор, і утримувати його протягом п'яти хвилин. Сили Хальхаку будуть обороняти флаг, сили Хальхаку будуть обороняти прапор і не підпускати до нього ворога. Це ви побачите в іншому відео. Я вирішив розділити конкретно перший івент одне відео, другий івент друге відео. Ну що ж, приємного перегляду і погнали!
пять, сто восемь, короче, э, первая полосочка от- справа от восьмидесяти, ста восьмидесяти.
А, не, нормально, нормально. Видите меня?
Я их вижу, ебать их там.
Не, я тебе не
Я, я тебе не бачу.
Я не их, Их трое, наваливай, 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 наваливай.
Че, могу наваливать, могу наваливать, могу наваливать.
Хорошо, давайте, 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 работаем, работаем.
Вже ответка летить.
У нас триста, у нас триста. У нас триста, или в Т Ц К двести, а не триста.
Кто, кто, кто?
триста.
Ответка, ответка, ответка летить. Рассоситесь по, блін, по пагорбу, що ви в кучі стоїте.
Правые, правая часть. Вот сейчас. Накройте, накройте просто правую посадку. Правую часть посадки просто накройте сейчас. По максимуму.
Де та то де звідти стріляють?
Спалился, трассерами стрелял.
Блін, ну все на все сім обоїм, шість залишилось. А нам ще штурмувати саму позицію. Пристан терористів. Ми знаходимось десь а, Коді.
Что делаем?
Напевно, що десь тут.
Подавляем врага. Максимально его пытаемся устранить.
А Коди живые?
Коди? Да, живой.
Блін, три останніх, е...
Стрим, стрим.
<laughs> блін, трасера, ну я не знаю.
Подтягивайте группу, подтягивайте группу сюда. Ну тут еще кто-то есть. А... Да я свой! Я еще раз повторяю, правую сторону не стреляйте. Хуй, который вы видите, я уже зачистил. Они за холмом.
Моя фаертима, которая правее ушли, вы где?
Та тут, тут, недалеко, недалеко. Ай-яй-яй.
Из-за холма.
Я вижу его, я вижу его. Он прямо на нашей скале.
Слева, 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 вижу, вижу, слева, слева, слева.
Все, он умер, он умер, он умер, он умер, он умер.
Забрали, та.
Все, он двести, я его убил. Я...
Насипають, блін, насипають.
У нас под холмом прям?
Там, да, у вас под холмом двое по левой руке, по левой руке, я их отстреливаю. Это вы, это вы, это вы.
Пока что не наблюдаю.
Я вижу двух, вижу двух каких-то сейчас слева холма. Вот вы прям четко на них, вы четко на них смотрите, они снизу, они снизу, снизу, под, снизу под холмом, в камнях, в камнях.
А нет.
Я э, перед вами на холму, они вот снизу у камней.
З нашої попередньої позиції стріляють.
Проблема в том, то, что не можем их пикнуть, потому что э, нас поливают, короче, дальше, там, где мы видели, самый первый.
Вы прям четко на них, четко прям на них, четко прям на них сейчас идете. Вот они были где-то в этих камнях, э, возможно, залегли. Прям под вами, вижу, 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 прям.
Плюс готовимся принимать. Марафертима, готовьтесь их принимать.
Убил, одного убил, одного убил. И второй, да, все, нормально, минус пять. Уже, блядь, нахилял, блядь, придурков. Идите, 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 нормально. Четко все закидали, они мертвы, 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 мертвы.
Не знаю, чи то наші, чи, чи то не наші, я не поняв.
Убил, все, добил, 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 добил.
Потери мы, у моей фертимы есть, прием.
Нет, нет.
Так, патрони треба економити. Залишилось всього-навсього п'ять неповних е,
Дальше.
Смотрели, видите, это открытый, открытый участок, вас как, вы как на ладони, вон там они все лежат, блядь,
рожків.
Двигаем, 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 не стоим,
все
Двигаемся, двигаемся.
двигаем.
Западные те самые
А, вижу, по, по триггеру пехота бегает, короче.
Нам нужно ближе смещаться к ним.
Думаю, метрів триста, метрів триста десь.
В этот самый сейчас будем.
Левочкин, Левочкин, сдвигай нас ближе к ним.
четыреста, четыреста, четыреста метров, четыреста метров, пробуй.
Да хуя, нам нужно по двести выходить.
Сейчас, сейчас, пробуй четыреста метров.
Отойди, от зада отойди.
Короче, прошу вы.
Не, ну вроде так не работает, ну ладно.
Та працюю. Ну хоч попробуй, давай. <laughs>
Работает.
Тут нету, да, тут нету этого самого.
Блять.
Вижу перед нами э, фоба, бегает человек в первом, э, в первом доте, точнее зоте у дороги, тот, что ближе к дороге. Будем заходить не через дорогу, будем по холмам справа.
Еще выше.
Давай, давай, мужики, забирайтесь на холм. Не этот самый, не останавливайтесь. Нам набрали.
Дальше идем, дальше идем, на гору забираемся, идем дальше. Все, не, не стоим тут. Нам получается на гору, которая у нас ровно на западе была, самая высокая часть вот эта, да? Точка.
Да.
Высокая. Все, плюс идем туда. Все услышали, там не застаиваемся, идем уже. Мамба, идем. Или пусть останется работать с эр пэ гэ под триггером.
Нет, сдвигаемся, там бесполезно ебашить, не прицельно нихуя.
Ну поехали, мама, пошли, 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 пошли.
Э, надо, короче, чтобы вы засыпали м, большую прям по максимуму.
Большую, блядь, мы на хорошей были позиции, блядь.
Да, большую, большую.
Левочки, надо стянуться обратно, и там позиция охуительная под, под большую.
Где, где?
Откуда мы бы ушли, там оттуда могли насыпать.
Ну, нам в школе сказал штурмовать, мы уже штурмуем.
Давай, давай, мужики, в штурм.
Все, понятно, что.
Проверьте, чтобы у всех было автомат.
У меня два короба осталось.
Все, их оставляйте. Мамба, кто там еще пулеметчик был?
А я?
У тебя сколько коробов осталось?
Два.
Все, перед нами сейчас враг, ой, наш.
Короче, здание с песками, здание с песками, есть противник.
Плюс. Его там по полной нахуй делают это здание.
У песков наши.
Та там уже наші бігають, да, да, да.
Да, песков наши.
Внутри, противник внутри.
Что, двигаем, Левочкин?
Та прицілів немає, як ми побачимо.
Да.
Двигаем, двигаем, все, надо в идти воевать.
Біноклів нема, прицілу нема.
Противник внутри. В бараке, который металлический такой свой. В бункере, в бараке свой.
Ага.
Э, большая часть противников в домах.
А враги где?
В домах, в домах.
Все, давайте бежим, бля, в упор воевать, похую, все.
Я думаю, сенсу заходить нема, там наших дофіга.
Да погнали, блядь.
Та щас перестріляємо один одного, я тобі кажу.
Там кого-то триста бросили. Да все, сдавайтесь, если жить хотите, братья.
Мы так же фаново.
<laughs>
Ж веселіше буде.
Все, все, занимай.
А, ще п'ять хвилин, блін.
А хуй, от кого, бля, от меня, от тебя.
Быстро, быстро.
Нам кишлак где? Если не понимаешь, лучше не стрелять. Стреляй тільки, стреляй тільки уверенно, пожалуйста. Я тебе прошу. Ну ти і так нормально постріляв вначале.
Да, дивись.
Куда ще, блядь?
А то ви по нам стріляли, ясно.
Да, то ми.
Ні, я вам ще не стріляв. Тільки
Дискомунікація просто вийшла. Ну постріляй, на, хоч убий мене, убий мене. Я стріляв, убивай.
А, возле...
<laughs>
Этого. А, с... Мама, я в телевизоре.
Прием. На связи.
Хлопці, у мене лутана ГПшка.
Хто це мене вбив?
Два. Ура! Наливай, бля.
А хто вбив, блін?
Я вообще не понял, хто там стріляв.
Тут Столен ще живий, я бачу, але ну він же за мішками був, я не знаю. А, бешкет?
Він башкетник, бачиш, де сидить?
Бешкет.
Апостол, ти чуєш?
Чуєш?
Піздець.
А як ти за як ти забаранився, розкажи мені.
Ой. А так мене тип притики був.
Поняв, а чо ти ёжика де-то проїбав? Я дивлюсь зараз на это.
А я їбу, я йому, я йому.
Ну, щось я не бачу, де бешкетник, я бачу Столена тільки, тільки тут. І інформація, гля, скільки тут перекрошили вже. Інформації про тут, ну, піхоту взагалі ніхто не казав. Тільки їх тут душили, душили, стріляли, стріляли. І ніхто нікого. Ага, отакі, я хоч гляну, як вони виглядають. Тут класичні е, хлопчики в капциках. От, е, залишився один живий, щоб... А, бешкетник звідси, ніфіга собі.
З відкритим прицілом, ти прикинь, звідки аж настріляв. Ну, жук. Тут він не одного поклав, а двох-трьох. Так, блін, хоч би сказали, що тут є ворог. То я вже думав, що все, перемога. <laughs> Так, тут ще один стол ніяк не навалюється, ти диви, ніяк не викурить його. Давайте понаблюдаємо. Ну там залишилось, в принципі, три хвилини, тому я думаю, що один столен не, не витягне катку. Опа, по-любому його ранило. Ну, по оптимізації, боже, як же класно працює зараз арма, мені так подобається, я вам кажу. Тобто навіть отака карта на промальовку там дві з половиною кілометрів, взагалі ідеально все працює, ні лагає, шістдесят кадрів, ні фрізів, нічого. Прям. При тому, що я ще запис роблю. Я взагалі задоволений. Молодці, молодці чехи. Так. Вони ще не знають, що тут є. Ох, блін, іще тут положили, іще одного положили. Йо-майо. Сладкоежка, давай. А, стола не забрали. Він в отключці, він в отключці. Чи вже все, мертвий. Капець. Понял, то Lexus. Хе-хе. Столен набив. Ну, мене же, сука, тут. Е, цей, забрали. Гля, скільки? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Я в шоці. Шість людей. Втрати колосальні. Башкетник. Башкетника теж, походу, забрали. Та, от він. Ну, перемога. Ну, їм тут тяжко було тримати цей район, я вам скажу, дивіться. Тут закрошили їх капітально. Там ер пе ге летіло, що тільки не було. Коротше, такі справи, така місія була. Дякую за увагу. Всім па-па.